Ну що ж, друзі, і вже як за традицією, когось із вас додаємо на початку цього відеоролика до нас в банду. Думаю, що це буде тако сторінка сьома, правильно? Правильно. Бам, є таке діло. Дивимося, хто ж у нас тут є. О, May for Play двадцять вісім, диви. Ну, який в нього файний телевізор на заставці, да? <laughs> Бам. Accept, як зазвичай, двоє людей із коментарів. Перший, хто попадає до мене в банду із коментарів, це Владислав Михайлів. Accept Request. Недовго думаючи, переходимо до наступного. Ніндзя двадцять тринадцять ю а. Я тебе вітаю. Ти тепер почесно посідаєш місце в моїй банді. Accept, бем. І, звісно ж, перевіримо, чи всі є. Mayfoplay є, Владислав Михайлів є, і Ніндзя двадцять тринадцять ю а є. Ну а я нагадую тобі, що якщо ти також хочеш потрапити до мене в друзі, то обов'язково підпишись на цей канал, постав вподобайдена та напиши в коментарі свій нікнейм. І в наступний раз, можливо, пощастить саме тобі. Ну а я бажаю тобі приємного перегляду. Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні я залітаю за такою здоровезною просто бандою, яка вже мене окружила. <laughs> Скібіді Tower Defense. Ну і першим ділом, що ти можеш побачити, я трошечки приодівся. Диви, от, отак от, нормально, да? <laughs> Я тепер кошара отакий, зелений інопланетянський кошара. <laughs> Прикинь, корова є на сані, тепер ще й на Дімичу кошара, це вообще жесть. Так, і перше, що хочеться зробити, це, звісно ж, прийти і подивитися, що ви мені там по новій почті відправили. Бо, ти знаєш, я вже такого одним оком глянув. Це жесть, там, по-моєму, п'ятдесят подарунків є, ти прикинь. Да, диви, п'ятдесят рівно, це жесть. Камера гелікоптер і шістдесят гемів, ти лучший, дякую. Зразу отако включити climb mode, бем, окей. Titan T V Man дав Саша Українець. Ферма, Bad Speaker Man вісім гемів. Dancing Speaker Woman, це легендарка, ю. Можна в банду. Питань. Знаєш що? Немає. <laughs> Accept request. А, це юзер. О, братуха, я б тебе добавив, але у тебе уже забагато друзів, так що вибачай. Але я хотів. <laughs> Ще одна ферма, ще одна Speaker Woman, Large Science Scientist, камерамен. Це той, що хілить, по-моєму, да? Да, Base Heal двадцять зразу дає, обалдеть. Bad Speaker Man і сто гемів. Dancing Speaker Woman ще одна. Santa T V Man, Titan Present Man, обалдеть. Піла, диви. <laughs> Titan Camera So Upgraded. Прийми в банду, окей. Я тебе почув. Accept request. Дали п'ять гемів також і кейсика з нового івенту. Firework — це той, що палить, походу. Santa T V Man, Turkey Speaker Man і сорок гемів. Жесть, тут гемів понаки... Диви, бустів дали ще теж з гемами. Жесть.
Ghost Cameraman. Обалдеть. Я такого, до речі, ще не бачив даже, ти знаєш. <laughs> Ще один Firework Cameraman. Sneaky Speakerman. Це хто? Uncommon. Це з, як... Це з якихось івентів, напевно, так? Я поняв. Minigun Camera Woman. Cupid Camera Woman. Жесть, Mech, Frost Діджей, ще одна. <laughs> Обалдеть, ви понакидували. Laser Gun Cameraman. Legendary. Ну це якийсь, напевно, звичайний, це не той зелений, що замідляє. Хоча хотілося б. Speakerman із сто гемів, ще одна Woman, Mech, Діджей, же... Опа, від Фредбера, диви. Scientist Cameraman. А, це той, що фармить бабки науковець. Йоу! Нормально, нормально. Бам, finish claim, тридцять п'ять загалом подарунків. Бам, отак от. Дуже-дуже всім дякую за подарунки. Диви, у мене вже зібралося шістсот двадцять дев'ять гемів. <laughs> Я ні разу вообще ніде тут не, ну, їх не получав, ці геми. Ні донатив, нічого. Жесть. І взагалі в цілому, які у мене плани на цей відосик. Ти знаєш, я піддивився у Сані трошечки таку цікаву ідею і хотів би її позаїмствувати для цього відеоролику, щоб просто також спробувати як такий собі типу челендж, розумієш? А саме пройти Nightmare легендарками. Але перед тим давай отако відкриємо цього кейсика. Бам. Ну. Ну, Large Heart Speakerman. Ну, конечно, конечно. <laughs> А хто ж, хто ж би мені дав оту, оту саму круту, саму жорстку? Як її там звати? Я вже забувся. Killer T V Woman, точно, да. Чекай, так на її відсоток нуль п'ять. Йо, конечно, мені так легко не випаде. <laughs> А давай подивимося, скільки всього загалом у їх є. сімдесят чотири з половиною тисячі. Йоханий бабай. Якось наче й немало, да, якщо так подумати. Так, не відволікаємося. Legendary. Треба написати бем. О! І подивитися, хто що у мене є. Купідончика, я думаю, по-любому треба брати, бо в нього дев'ять тисяч Д П С з оцим, ну, з оцією штукою пірсінг. Ти прикинь, вона тупо тако стріляє і, ну, за нею ще там чоловік десять може тако погибнути, поняв? А, ну вона в цілому в мене одна єдина така цікава, як хто може бити, правильно? У цього сім з половиною тисяч Д П С, п'ять тисяч, п'ять тисяч. Ем, хм-хм-хм. У Фроста Діджея, типу, чотири тисячі, і він по радіусу стоїть. Ну, звучить якось так собі, поняв? І дуже прикол. О, оцей кентік нам треба по-любому. У нього АОЄ, і він б'є по дев'ять тисяч Д П С. Жесть! Так, спікер вумени не такі прикольні. Тут є Titan T V Man, но він теж такий собі, чотири з половиною тисячі всього-навсього. Titan Speakerman, Мех. Ну і в цілому по дамажущим юнітам, поняв, буде тільки оцей Туркі і буде Купідончик. А що по фармілки? Фармілка у нас міфік, значить, фармілку ми брати не можемо. Ага, значить, фармілку я знімаю. Отако, я знімаю Годліка. І буст у мене також виходить, да? Да, ексклюзивний. Йо, у мене з фармілок тоді, виходить, залишаються лише оці ферми з нового івенту, да. Ох йо, з ними може бути тяжко. Ну і в мене, походу, більше немає нічого такого ставити.
<laughs> Прикол, реально немає. Все остальне в мене або ексклюзивні, або годлі, або міфіки, поняв? У мене більше нічого такого потужного прям немає. Але ще, от що єдине, що я, напевно, візьму з собою оцього камерамена. От, я хочу подивитися на нього. Дуже хочеться затестити, бо він з цих кейсів, які коштують п'ятсот гемів, ти прикинь. Так, він там не самий крутий, але все одно, ну я його ще даже ні разу просто не бачив. А ще я пам'ятаю, у мене був медик, тільки я його не бачу. А, ось до епік. О, отакий кент мені може знадобитися, тому що він якраз не буде давати тіпам померти. Я тако зразу залітаю в Toilet City. Вибачайте, блін, хтось зі мною залетів, я хочу сам. <laughs> Так, я перезайшов і швидесенько, швидесенько отако біжу в Toilet City. Тако, бем, оп, все, запустився. Хух, получилось. Так, обираю тоді, получається, Nightmare і буду думати дивитися. Так, ну я піддивився, як робив Саня, він отут того ставив ферму, щоб оці ракети, типу, зразу заглушали її, а не йшли до моїх основних юнітів. Тому я думаю, що я теж буду так робити, але а, мені треба подумати, що може даже краще спочатку отако поставити кента, хай буде дефати зразу. І тільки тепер я буду ставити ось до ферму, як у мене появляться бабки. По факту, єдине із правил це тільки то, що просто треба мати legendary, і тільки legendary проходити ці всі катки, поняв? От, з автоскіпом я можу гратися як хочу, і яких саме юнітів теж я можу брати на, ну, на свій погляд. Так, я поставив уже дві ферми, скільки тебе коштує прокачати? триста. Угу, окей. От, от зараз тебе треба буде прокачати, бо тут оці гласи з toilet, от вони типи такі, ти знаєш, приколдесненькі, я б сказав. Все, нормально, ти справився, окей. двісті баксів прокачати ферму коштує, да, непогано. Тоді я ставлю отаку ще третю. Їх, по-моєму, можна ставити всього п'ять штук. Кожна з них по шістсот, п'ять на шість, три тисячі в кінці раунду я буду отримувати. А в тебе є проблеми, да? Ні, в тебе проблем нема. Окей, питань нема. Я тоді поки що, поки що, поки що можу апнути собі отаку одну ферму і поставити ще дві, я хотів сказати, тут бос на шістнадцять тисяч, а ти, ти взагалі не справишся, напевно, да? Тобі треба дві тисячі або поставити отако ще одного купідончика, прокачати його за триста. А ну зараз подивимося, як вона буде справлятися. Там ще чотирнадцять тисяч вийшов мутант. Йо-майо. Ну мають скушати, правильно? Я так думаю, що мають скушати. Прокачаю таку ферму і поставлю ще одну. Це, по ідеї, ластова. Да, все, вони справились. Окей, питань немає. Давай перевіримо. Да, я маю всього п'ять ферм ставити. Окей, питань немає. Так, ну вони справляються, взагалі справляються без питань. От, тому я можу поки що прокачувати отакі свої прикольдямби, щоб фармити бабки. О, а тут уже бистрі повилазили, диви, ох ти ж йо-моє, не прикольно. Я поставлю отакого ще одного. Угу. Ну це мені не сильно то й допомагає. У мене є, по-моєму, халепи. Чи ці біди. <laughs> Слова перепутаю. Оцього кента я б насправді поставив також десь отако тут, напевно, бам. За шістсот прокачати.
О, хай по чуть-чуть дамажить, цього вони мають з'їсти. Окей, питань немає. Я поки що вироблю автоскіпа. Отут такі цяцьки попрокачую трошечки. Що у мене тут? Ага, у мене тут трошечки є біди певні, да? Оцього типа не можна пропустити, прям взагалі не можна. Його треба докушати. Да, все, з'їли, хорошо, прекрасно. Ммм, що тут робити? Можна поставити отаких ще купідончиків, прокачати за триста одного, за триста два. О, і вони на всякий випадок також будуть підсейвлювати. Добре. Отаку ферму за чотириста можна прокачати. Цих доїдять, тому я нажимаю skip. Не парюсь. Ух, йо, ти дві з половиною тисячі вже коштуєш. А, ну в тебе й cooldown, тому що невеликий. Окей. Хм-хм-хм-хм. Що я можу зробити? Що я можу зробити? Я можу в цілому, в цілому, не знаю. Ну, наче справляються, да? Наче окей, то я можу прокачати таку одну ферму. Да, вони доїдають без питань. Все, я можу не паритись, що прям сильно. Надо було, блін, прокачати ще раз ферму і тільки тоді вже нажимати. Оце я щось не додумався. Так, маю дві тисячі шістсот. Вийшов такий потужний дядько, я поставлю, прокачаю одного купідончика за дві тисячі. І, і що, і що? Ну, вони його доїдять. В цілому для них то не проблема. Тут ще теж такі ось достоять кентики. Угу. Тоді давай я отако візьму, прокачаю одну ферму за шістсот ще раз, бем, і нажимаю скіпа. І по ідеї окей, по ідеї окей. О, ну ось до як я й казав, вийшла оця ракетка, і вона просто її винесла. Верніше, ферма захавала, прийняла на, на себе весь удар, тому супервеликих проблем немає. Босів теж захавали, тут цей кентік двадцять сім сімсот іде, давай я поставлю ще сюди такого копідончика. Тут прокачаю за дві і цього прокачаю за триста. Окей, тепер взагалі вони повинні справлятися, аж дай боже. Ой-ой-ой, airplane. А це такий дядько неприкольний. Може наробити біди. І вакуум диви вийшов, ох ти ж йо-майо. А, ну в цілому розбираються, да? Да, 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 розбир... Оф, я вже перелякався, ти що? Тоді я попрокачую трошки свої ферми, отако. Бем, хорошо. І мені ще треба один разочок їх прокачати, да? А, ні, не один, ще два. Хорошо. У тебе тут що? У тебе п'ятнадцять тисяч. Я поняв. В цілому тебе повинні виносити. Да. Винесли дві тисячі маю, маю дві тисячі. Хм. І що робити далі? За дві тисячі п'ятсот можу його прокачати. І це в цілому буде добре, в нього підніметься радіус. Прям, ти знаєш, так добре підніметься. І в цілому вони мають розвалювати вже непогано. По сто тисяч майже вже виходять оці мутанти. Але сказати, що то якась прям серйозна проблема, не можу. Так, можна прожимати скіпчика і, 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 і. Маю ще дві з половиною. Тебе коштує прокачати дуже дорого, тому я вкачаю отако за дві, ще одного купідончика, хай він собі тикає їх по чуть-чуть. Вирубили, диви. Це те, про що я казав, просто халепа, халепа, халепа. Якось тут може тако тебе тут поставити, за п'ятсот прокачати, правильно, ти достаєш, достаєш. Окей. Хай на підсейві теж трошечки стоїть, бо може бути, може бути біда, конкретна біда. Так, ну з цим також справляються, тому можна нажати skip і за дві тисячі... А в мене тут за триста не був ще. <laughs> Оце я лапухнувся, нормально. Так, ти скільки? чотири коштуєш, да? І купідончик чотири. Хм-хм-хм-хм. Ох ти ж йо, триста п'ятдесят п'ять.
Тисяч коштує кентік. Обалдеть. Чи може оцього за дві прокачати? Я не знаю. Даже дуже, блін, не знаю. Ну мені треба ще грошей, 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 грошей. Money, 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 money. Я тоді думаю, що поки що попрокачую трошечки. А, да-да, п'ятий level це максимальний. Окей, питань немає. Трошечки бабки всадив на ферми свої, але нічого, нічого, то все одно окупиться. У нього в цілому сорок сім вісімсот. Я думаю, його доз'їдять і проблем не буде. Це принаймні я так думаю. Ти маєш три, ти маєш тисячу двісті, ти теж маєш тисячу двісті, але в оцього достатньо велика ренжа, і ці теж почнуть доставати, якщо він сюди. Ну, в цілому, да, в цілому все окей. Хорошо, маю чотири чотириста, тому зразу, я думаю, прокачую цього кента. Да. Бем, все, він максимальний. Починають розвалювати цього flying рокета. І все, вони його скушали. Хорошо, прекрасно. Повиходили бомбочки, він чогось не. А, ні, все, його з'їли, окей. То я вже думав, що, блін, а як ти так, ну, типа, що ти ці заігнорив? <laughs> І типу далі полетів, що це, як це? Уфошка. Ух ти ж йо. Уфошка така падлюка неприємна, ще й робиться невидимою, ти поняв? Гамнюк. Так, вакууми. Угу. Уфошка знову стала невидима. Ну, в цілому, в цілому її мають доїсти. Да, шість сімсот, то не проблема. Можна тоді тут отако трошечки попрокачувати. Надо було зразу, блін, але я провтикав. Тоді я оцього купідончика на максимум прокачую. І, і, і оцього можна за дві прокачати якраз. Бем, отак. Окей, питань нема. Надо підкачати ферми знову, бо я так уже йолки-палки провтикав. Маю дві тисячі, маю дві тисячі. Давай, давай, давай. Що ми зробимо? Що ми зробимо? Що ми зробимо? Отут у мене є кенти. Їх тут теж можна попрокачувати. Отако ляп. Ой, а Купідон, коли прокачав його на максимальне, да, диви, як зразу став хорошо робити. Жесть. <laughs> Прям дуже хорошо робить. Так, отут можна теж за дві прокачати. Бам. Є три чотириста. Давай оцього медика вкачаю, щоб він мого, моїх трошечки купідончиків достав, доставав отут. І маю ще дві чотириста. Можу сюди ще одного такого купідончика доставити. Бам. І прокачати його до передтопового рівня. Окей. Так, ну в цілому непогано прям так, да? В цілому прям непогано. Так, ще маю чотири. Тому прокачую отут ще одного купідона тако. Хай буде. І вони вже прям нормально так справляються, диви. Ще чотири маю, ще одного замакшу. Окей. Опа. Погнав Кентік прям так швидесенько, швидесенько. Ну непогано, я вже половину пройшов, уже двадцять п'ята хвиля, я її ось сюди пройду зараз. З цим у мене проблем не буде. І я думаю, думаю, що робити далі. Що робити далі? Пі-пі-пу-пу-пу. Бі-бі-бі-бі-бу. А, отут ось то можна максити ось от своїх купідончиків, окей. І що б його ще таке придумати? М? Можу ставити в цілому отут того тако, щоб не сильно в ренжі втрачати. А, я навіть не знаю, не знаю. Ось сюди він топовий, яка в нього ренжа? Ну, в цілому непогана, ти знаєш. Стріла все одно летить набагато далі за радіус. Да, окей, я можу отако продовжувати їх ставити. І з цим проблем не буде. Не хватило до максимуму прокачати. Йо-моє. О, тепер хватає. Бам. Ще один максимальний купідончик є. Ні, купідончики це прям вообще тема, диви. Ну вони непогано справляються, реально непогано. Да, я не я йду не на автоскіпі, але ну тим не менш. А, а в мене вже Юнітів так-то забагато, поняв? Реально забагато юнітів, у мене п'ятнадцять штук. Тоді, я думаю, буду прокачувати тут купідончиків, бо тут уже стоять максимальні. Тоді отако, отако. І зараз ще одна хвиля пройде. Я прокачаю ще остального. Ой, останнього на максимум, а далі я не знаю, що мені робити. Ну, типу, я далі ніяк взагалі не буду прокачуватися, і що мені з цим робити, я не знаю. Так, бам, останній ось до уже топового рівня, і все. Я дійсно не знаю, що далі мені робити. Давай думати разом, що в цілому можна буде тут придумати. Можна буде прокачати ще цього медика, теж буде непогано, напевно. Але що толку, не знаю. Оцей ось до, у нього ренжа прям дійсно дуже непогана, вона дуже приємна. Бо в случаї чого, він ось до оці дві доріжки захвачує, і тут ось до, ну, достає тако непогано. Тут купідончики б'ють отако по прямій, зможуть бити по, ну, не прям зовсім прямій тут траєкторії, але також непогано. Ох-ох-ох, давай прокачаю його за чотири тисячі цього медика. Що вже робити? Можна буде підфармити потрошечку і почати продавати свої ось до оці ферми. В цілому буде непогано. Уже спайдер диви пішов на п'ятсот шістдесят п'ять тисяч. Йо-моє, тридцять друга хвиля. Ну, але я все одно поки що непогано справляюсь, мені здається. Ну, якось отак оце все виглядає. І по факту, то воно геть непогано виглядає. Да, диви, ще ж ці теж достають, коли сюди доходять. <laughs> Вони прям нормально накидують їм. Так, я вже думаю, це має двадцять шість шістсот. Я б продав одну ферму зараз і поставив би ще одного купідончика, бо мені вже прям не хватає, я поняв. Sell. Ставлю тако сюди купідона. Прокачую його в максимум. На лям хп. На лям двісті двадцять виліз Кент. Алло. Це законно, ні? Але в цілому у нього не так багато осталось, так що його повинні з'їсти. Угу. Я б оце щось таке придумав, поняв, і поставив би отакого турка ще раз десь. Ще одненького. Щоб от прям поняв, вообще, от прям, щоб точно було все окей. Можливо, навіть десь отако от тут в цій зоні, десь тут. М-м, було б, мабуть, дійсно непогано. Або даже в оцій. Десь, десь, напевно, в оцій зоні треба ставити, я так думаю. Да, він тоді буде теж під медиком. В цілому буде непогано. Можна тоді отаку одну ферму злити і поставити отакого турка тут. І в максимум зразу. О, ну якось так. Наче й непогано, я тобі скажу. Правда, блін, я думав, що він буде десь тако сюди ближче доставати, типу, да, в нього буде такий range, що він і тут отаку частину буде захвачувати, і ту частину. А насправді то він не так багато захвачує, як мені хотілося би. Ну, ладно. Але тридцять восьма хвиля, прикинь, тридцять восьма. Я, ну, типу, поки що дуже даже непогано справляюся. Можна продавати уже ще одну ферму і думати, куди ще ставити юніта. І якого саме треба придумати. Що турок, що купідончик, вони дійсно непогані, але щось треба придумати. Пу-пу-пу. Ох йо, ох йо, ох йо, по-моєму, трошечки що то не прикольно. Я поки думав, думав, нічого такого не придумав. Я не знаю, що робити. Я прям дійсно не знаю, чи поставити Купідона, чи поставити турка. Ну, в цілому, от сюди б турок зайшов дуже непогано, да? Чи як? Ну, давай поставлю турка отут десь. Можна ще одну продати в цілому. Пу-пу-пу, поставити ще одного турка отако тут. Заапгрейдити в максимум.
І напевно, напевно, поставити ще одного купідона також було б прикольно. В цілому, ну, має бути окей. Тако, отут бем, все, прокачав. Все. Отепер, якщо вдруг що, мені треба буде продавати десь звідкись, звідси, не знаю, якихось своїх основних юнітів, і переставляти. Але я в цілому думаю, що якщо таке, ну, якщо така потреба буде, то я продам купідончика якогось і поставлю отакого турка. Або навпаки. Ні-ні-ні, я просто когось, не, не, неважливо, кого я продам. Головне не трогати медика. Я просто точно знаю, що я буду ставити турка. Але хоча яка різниця, якщо у них все одно Д П С дев'ять тисяч. Не знаю, я ще не придумав. Ну, сорок третя хвиля, братва. В цілому, прям диви, прям реально непогано. Я вже дійшов далі, чим Саня, прикинь. От тепер я думаю, що до боса я точно дойду. А от як бути з босом, не знаю. Ну, в цілому зараз ось до сорок п'ята хвиля, да? І даже ото, що він накидує ракетами, окей, тому що медик дуже сильно сейвить медик. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, хто саме мені відправив, подарив оцього медика, але, блін, якщо ти це зараз дивишся, дуже велике тобі дякую, медик, реально цей дуже класний. Ну, типу, краще, чим медик, я думаю, може бути м, тільки дрон. Ну, в камери може трошечки більший радіус, але вона розряджається, в чому прикол. Дрон, да, от у дрона дуже високий, дуже високий радіус. А цей тут, ну, блін, range тридцять, диви, в мене тут стоять зараз шість, ще плюс чотири, в мене стоїть тут десять юнітів, правильно? Ну да, правильно. І типу, ну він справляється окей, якщо треба захилити, він хілить. Кулдаун одна секунда, це не так багато. Типу. Воно бачив, він заснув, проснувся зразу. Воно заснув, проснувся. А от що оце таке? А, glitch toilet. Він набирає швидкість, да, поки крутиться вокруг оцих юнітів. Йо-майо. Ну все, хана глічу, він докрутився вже. <laughs> А що, а що толку, що він крутився? Я щось таке не поняв. Я думаю, він зараз тако спригне з нього і тако, тако погнав собі і все. І пиши пропало. Він так просто, ну, типу, прийшов, покрутився і все. Дивно. Ох йо, сорок восьма хвиля, диви. Щось тут кентів наче багатенько, і вони такі наче і величенькі, поняв? Але я поки справляюсь, да? Я ж справляюсь? Ну, начебто да. Ох йо-майо. А тут щось вони прям сильно проходять, диви. Вони щось прям реально дуже сильно проходять тут. Ну зараз, зараз, зараз мають оці наче дамажити, і в цілому ситуація вирівняється. Ну в цілому, да, стало окей, стало окей. У цього тут два з половиною мільйона, його мають доїсти. Да, окей. сорок дев'ята хвиля зараз, якщо я не помиляюся, має бути, да? Да. А оці штуки. А, все, нормально. Вони достають, вони достають раніше, чим ті встигають дойти. Хорошо. Передостання хвиля, братва, блін, серйозно, напружено прям. Ну таке відчуття, що я дійсно справлюся навіть з цим зараз. З тією хвилею я справляюсь, диви. У нього скільки тут? У нього тут шістсот тисяч, я його зараз розвалю просто. Оці кенти, вони, блін, я не знаю, вони такі потужні, ці купідончики. Їх якщо правильно ставиш, чувак, це вообще імба. Просто імба, я не знаю. Сто почали тут якісь такі серйозні кентики, да, виходити? Ану, ану.
Ух ти ж йо, і ось вийшов бос, два з половиною мільйона. Ну вони тут дуже сильно якось пройшли, блін. Так, ану, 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 дивимося. Ну, начебто, начебто все, да? Начебто я повинен виграти це, правильно? Ну якщо що, я типа ставлю на підсейв, там, там продам, там куплю, поняв? Да-да-да, я проходжу, все окей. Ось до одного з'їли, на другого заагрились, і вони зараз його доїдять. Якщо що, я просто почну переставляти. Або даже, може, і не прийдеться переставляти, диви. Ну да, типу, в нього все тут капітка Х П осталось. Я пройшов! <laughs> Я пройшов! Я пройшов Nightmare одними легендарками. Да, ну, я не спорю, трошечки були такі моменти, що я прям, типа, дійсно лякався, що ух ти ж, йо-майо, щас, капець, хана мені може бути. Але в цілому, ні. Я даже, я забувся, до речі, пилу поставити. <laughs> Це той, що хотів подивитися на неї, чув. <laughs> Майже тридцять три хвилини я потратив з отакою фермою, з отаким медиком, купідоном і турком, по факту. Тобто, всього-навсього чотири юніта. Ферму зараз вибити оцю купідоновську, да, дуже легко. Прям дуже. Купідончика, да, буде важче вибити. Але в цілому, якщо в тебе є якісь непогані юніти на, юніти на трейд, ти також його можеш затрейтити. Ну от з медиком, да, з медиком тут свій прикол. Мені його подарували, і наскільки я знаю, по-моєму, як мені розказали, він більше не випадає. Або якщо і випадає, то він випадає з отих обичних кейсів. З оцих ось. Може таке бути в цілому? Я думаю, так. Ну ось якраз пройде тринадцять хвилин, і я гляну, по-любому гляну. Може, якщо воно обновиться, може бути таке, що мені покажуть його. Ну, він просто буде в цьому списку. Ну і да, тут прикол в тому, що оцього турка мені також подарували. А диви, що я завтикав. Диви, який у мене є юніт. У нього п'ятнадцять тисяч Д П С. У нього п'ятнадцять тисяч Д П С, він епічний. А як так? Це з одного й того самого івенту, це я знаю точно. Туркі камерамен, Large Туркі камерамен. А, в епіка немає A O E демеджа, я зрозумів. Окей, хорошо, да, добре. Бо я вже думаю, почекай, а як так? <laughs> Типу, як епічний дамажить і, типу, по факту тоді буде краще, ніж легендарка. А потім до мене дійшло, що тут просто немає A O E, окей. Ну, взагалі, отаким сетапом якось до зараз у мене, не враховуючи оцю пилу, бо я її так і не поставив, то реально, реально пройти Nightmare. Да, ти будеш не кожну хвилю автоскіпати, але в цілому ти її пройдеш. Хух, ну це було, блін, епічно, ти прям знаєш. <laughs> Я все-таки пройшов Nightmare з легендарками. Я оце просто сижу, поняв, думаю, тако, йо-майо, я крутий кент. <laughs> Ну, а на цьому моменті цей відеоролик підходить до закінчення. І знаєш, що хочеться сказати? Дякую тобі за перегляд. Якщо тобі він сподобався, то обов'язково став сюди вподобайдена, підписуйся на канал та пиши коментарі. Усі коментарі я читаю. Ну і звісно ж, гарного настрою і всім па-па.